Доброго дня, дітки! Я пропоную зараз вам погратися у гру, яка називається "Четвертий зайвий". Дітки, скажіть, будь ласка, що є зайвим на цьому зображенні? Правильно, зайвою є гиря. Дітки, скажіть, будь ласка, а що зайвим є на цьому зображенні? Так, ви праві, це футбольний м'яч. Скажіть, будь ласка, а що на цьому зображенні є зайвим? Так, дітки, і тут ви праві знаєте відповідь. Це боксерські рукавиці. Дітки, скажіть, будь ласка, а що ж є зайвим на ось цьому зображенні? Так, ви праві. Це чорний м'яч, адже він більярдний, а все інше призначено для гри у бейсбол. Малята, а що ж є зайвим на цьому зображенні? Так, дітки, молодці, ви праві, зайвим є м'яч для регбі або ж американського футболу. Діточки, скажіть, будь ласка, а що ж зайвим є на ось цьому зображенні, де зображений футболіст? Правильно, для футболіста зайвою є, звичайно ж, гиря. Дітки, скажіть, будь ласка, а що є зайвим на ось цьому зображенні для спортсмена-велосипедиста? Так, дітки, все вірно. Зайвими тут є боксерські рукавиці. Дітки, скажіть, будь ласка, а що ж є зайвим для спортсмена-боксера на ось цьому зображенні? Так, ви праві, молодці, дітки. Це ж ковзани. Молодці, дітки. Прошу вас поглянути на це зображення і сказати, що ж є зайвим для ось цього спортсмена-баскетболіста.
Молодці, дітки, все вірно. Для спортсмена-баскетболіста зайвим є м'яч для регбі або ж американського футбола. І останнє питання. Дітки, а що ж є зайвим на ось цьому зображенні для цих спортсменів, які грають у таку гру, яка називається бадмінтон? Молодці, малята! Для гри у бадмінтон справді зайвим є м'яч. Ось і закінчилась наша гра. Малята, величезне спасибі за те, що ви разом зі мною погралися у цю гру і трошки-трошки дізналися нового. Дякую вам за увагу, гарного дня і чудового настрою!